Рак не вирок. Жінці у тридцять вісім років поставили е, діагноз рак жіночих органів. Вона, е, в неї почали відмовляти ноги, вона переставала ходити. В неї були двоє синів, які їй допомагали ходити в туалет. Але також, знаєте, історія. Е, в неї були друзі, які ходили до церкви. Коли вони починали проповідувати, вона казала: ви ходите до своєї церкви, ходіть і далі. І коли вже доходило до такого критичного, коли вона вже переставала ходити, ці друзі взяли її, а, її відвезли на служіння. І потім, після служіння, вона з машини вийшла своїми ногами. Наскільки це зцілює, наскільки зцілює покаяння, наскільки зцілює слово. І також ця жінка, вона потім завагітніла, попри діагноз жіночих органів, попри цей просто вирок, а так би сказати, вона а, завагітніла і вона народила дитину, який зараз також син, він служить у місії Слово Боже. Ця жінка є в місії Слово Боже, і ця сім'я в місії Слово Боже. Це церква, в якій люди зціляться від страшних діагнозів, які вони дійсно знаходять сенс життя, також знайшла сенс життя тут. Тому якщо ти також зараз шукаєш зцілення, не маєш сенсу життя, пиши мені особисто в коментарі, я тебе додам. І будемо разом з тобою спілкуватися, вивчати слово.